Всіх вітаю на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Сьогодні було замовлення на індивідуальні програмні свічечки для очищення будинку. Отаки, отака свічечка і отака вже будуть прямувати до своєї замовниці. Пакуються так, щоб вони не зламалися. І також було замовлення на виготовлення валяночок шептунів, оберіг. Це оберіг для вашого будинку, для вашої квартири. Всі інструкції, всі я надаю, як іми користуватися. Це все для покращення аури в вашому будинку, для покращення удачі, для здоров'я, для народження здорових діток, для щасливого подружнього життя оці валяночки. Всім гарного дня, замовляйте, ваша Олена.